дві тисячі шістнадцятий рік – рік реформ, впише нову сторінку в літопис улюбленої багатьма поколіннями учнів школи номер три, яка в цьому році має відзначити своє вісімдесятиріччя. Будівля третьої школи належить до переліку об'єктів, доля яких дійсно залежить від курсу реформ в громаді.
Ми сьогодні з вами бачимо практичні аспекти реформи децентралізації в рамках нашої Балтської об'єднаної територіальної громади. Один із них – це система освіти, про яку ми будемо сьогодні, в принципі, і говорити. Загальноосвітня школа номер три. Тут за рахунок коштів державного бюджету через інфраструктурну субвенцію був підготовлений проєктно-кошторисна документація, і сьогодні згідно проєкту йдуть роботи, пов'язані із капітальним ремонтом фасаду, утеплення, зміни, скажімо так, фасадної частини даного приміщення. Я думаю, що впродовж місяця ці роботи вже ми будемо доходити до стадії їхнього завершення. Буде проводено питання утеплення, питання благоустрою часткової території за цей, скажімо так, літній період. За рахунок коштів міського бюджету вирішені декілька нагальних, нагальних питань, пов'язані із водопостачанням і водовідведенням, із придбанням автоматичних насосів, із зняттям аварійних дерев, які сьогодні заважали, із відведенням дощових вод від приміщення школи, тому що ця частина школи мала деякі проблеми. Сьогодні там збудована нова каналізація, і тут тривають роботи. Колектив школи на чолі з Жанною Валеріївною протягом літнього періоду провів роботи спільно з батьками по заміні дверей у класи, по капітальному ремонту першого поверху, другого поверху. Я думаю, що коли ми вже завершимо фасадні роботи, ми перейдемо на наступний рік до інших об'єктів на території даної школи. Це початкова школа, це столова, це питання внутрішніх класів і, я так думаю, на вісімнадцятий рік це буде питання, пов'язані із благоустроєм самої території, це дитячі спортивні майданчики для наших дітей. Ми сьогодні в комплексі розглядаємо всі заклади і проєктні програми, які формуються в міській раді, в бюджеті громади за рахунок підтримки через державний бюджет. Впродовж трьох років, я думаю, ми будемо реалізовувати. Якщо в минулому році в школі проводилися роботи по вікнах, позаминулому дах, сьогодні фасад, потім ми зайдемо всередину, тому що діти повинні сидіти в уютних і комфортних класах, а це і свого роду якість навчання, і створення умов. Але поруч з цим сьогодні на цій сесії вперше будуть вирішені такі питання, як питання Е, журналів, питання крейди, питання гігієни санітарних, які до цього не вирішувалися, а покладалися на батьків. На наступній сесії міської ради ми забезпечимо всі школи нашої громади медичними препаратами, тому що ну, школа – це в першу чергу діти, а діти – це те, що ну, потрібно багато, скажімо так, медичних елементарних засобів. До цього ми цього не мали. Повернемося до питання підручників, забезпечення системи освіти ще де-, де-, деякими підручниками. Сьогодні працює система підвозу, яку ми розпочали в минулому році. Тобто діти початкової школи їздять безкоштовно за рахунок коштів міського бюджету через цю систему талонів, які вони отримують у своїх класних керівників. У наших трьох школах міста і шести великих школах нашої громади. На наступному році ми хочемо також розпочати ще один проєкт з енергозбереження. Це благоустрій модульних котельень і винесення їх, тому що ну, цього не може бути, і я думаю, на наступний рік цього не може. Повинна бути школа, повинна бути зона відпочинку і повинна бути і санітарна частина, тому котельні будуть віднесені в інші частини, для того, щоб ми мали естетику, для того, щоб ми мали вигляд, і для того, щоб ми <clears throat> з самого раннього віку могли привчати наших дітей до того, як воно повинно бути. Як воно повинно бути в дитячому садку, в, в школі, батьки навчають, як воно повинно бути вдома, і таким самим ми будемо е, заходами всі спільно змінювати, змінювати наших дітей, змінювати нашу Балтську землю і нашу, наші системи, які сьогодні є в основі. Це система дошкільного виховання, система е, шкільної освіти.
Масштабні ремонтні роботи тривають. Відновлюється фасад, який завжди був добре впізнаваним обличчям школи. Яким він буде, цікавилися під час робочого візиту до навчального закладу міський голова Сергій Мазур та його заступник Валерій Желіховський. Обговорювали деталі, вислуховували роз'яснення начальника відділу освіти Балтської міськради Петра Кулика та директора школи Жанни Капкіної, консультувалися зі спеціалістами щодо якості робіт.
Школа давно потребувала ремонту, ми давно очікували на капітальний ремонт, але завдячуючи тим, що сьогодні у нас є ініціативна команда і на чолі з нашим головою нашої місцевої ради Сергієм Сергійовичем і з начальником відділу освіти, я все ж таки думаю, що капітальний ремонт став можливий. Тому я від імені всього педагогічного колективу, від імені всіх батьків, учнів вдячна за те, що ці роботи проводяться, за те, що школа набуває нового сучасного вигляду. Фасад, зовнішній ремонт, капітальний ремонт будівлі проводиться за кошти державної субвенції. Це основне джерело фінансування. То зберегти елементи фасаду для того, щоб і ті покоління, які навчалися попереду, щоб вони і в оновленій школі змогли побачити і свою рідну школу, в тій, в якій навчалися і вони. Тобто це таке поєднання сучасності з минулим для того, щоб зберегти ту ауру, яка була в школі номер три. До виконання обсягу робіт залучені були кошти, які виділялись для ремонтних робіт відділом освіти. Це батьківські кошти і допомога наших випускників. Найбільші кошти були виділені випускниками п'ятдесят третього року, які першими зробили крок нам на допомогу і виявили бажання допомогти святкувати вісімдесятиріччя нашої школи і допомогти провести ремонтні роботи. Ми з ними постійно спілкуємося, і тільки вчора мені телефонував випускник п'ятдесят першого року Фартінов Леонід. Це людина, яка дуже відома. Зараз він проживає в Таганрогі, але незважаючи на свій такий вік, він теж побажав прийняти участь і надати допомогу. Найбільшу допомогу якраз виявили випускники, яким, як і школі, по вісімдесят років. Звичайно, що ремонтні роботи ще проводяться, у нас ще багато справ, але ми чекаємо на оновлення. Нам дуже приємно, що, незважаючи на свій поважний вік, школа оновлюється, стає більш сучасною. Це певний крок до розвитку, до того, що, звичайно, ми рухаємось в часі і намагаємось створити комфортні умови для навчання дітей. І за це діти нам і батьки дуже вдячні.